Кольоровий сад квітневий. Квітнуть квіти, літають метелики, бджілки, джмелі, співають пташки. Дуже гарно зараз в цю пору. Сад вдягнувся в кольорові барви. Але ось тут навіть через мульчу повилазили ще одні квіточки, небажані для мого саду. І це кульбаба. Вона також хоче квітнути, хоче давати пилок бджілкам, але нехай вона це робить в іншому місці, на якомусь травнику, але не у мене в саду. Треба її вибирати. І я це здійснюю ось цим нехитрим предметом. І вже навіть сточився за 3 роки у мене так кульбабу з ґрунту. Зараз вам покажу, як це відбувається. Дивіться, як класно працює цей інструмент. Глибше підривається трошки це корінчик і прошу. Вона вилазить, забирається лопатка, все, не було нічого. Дуже глибоко сягається лопатка, вона не робить ніяких великих ямок, просто підрізає корінчик і ось вуаля. Ну, а тут, звичайно, косарка у допомогу. І трохи квітів вам з мого саду.